Портрети героїв негеройного часу – це виставка Олексія Аполонова. Усі свої полотна він ділить на чотири, а то й вісім частин. На кожній з них ескізи натурщиків. Причому, подивіться, здається, що вони художнику абсолютно не позують, а він сам начебто схопив їхній погляд, рух або емоцію. Усі роботи імітують або мольберт, на який ці аркуші паперу прикріплені, і подивіться, на них навіть стікає фарба, або дерев'яну підлогу, на якій ці роботи розкидані. Головне, каже автор, щоб все було живо та без награності. У галереї «Київ Файн Арт» виставка з назвою «Мить». В одному залі живопис, в іншому інсталяція. Художник Віктор Мельничук презентує шість пар робіт. Усі вони з розмитими контурами, але є одна чіткість – це або білі, або кольорові кола. Що це для вас? Або самозаглиблення, або роздуми про сенс життя. Знайдіть свою відповідь. Поняття сородної праці вів ще філософ Григорій Сковорода. Він був упевнений, що в житті кожної людини є та діяльність, якою вона повинна займатися, щоб бути щасливою. Тепер це поняття сородної праці переосмислює художниця Леся Хоменко. Вона презентує на виставці серію своїх робіт, на них всіх. Фон дуже світлий, пастельний, фактично євроремонтних кольорів, і він символізує ілюзію щастя, добробуту та гармонії. А от герої на картинах значно цікавіші – це робітники. І подивіться, вони навіть не вміщуються в межі полотна. Це своєрідна метафора, мовляв, їм у цьому житті некомфортно і вони відчувають себе затиснутими. Після перегляду виставки обов'язково подумайте, а чи те, чим ви займаєтесь у житті, можна назвати вашою сородною працею. А ще сьогоднішню п'ятницю можна однозначно назвати музичною. Грузинська джазова співачка Ніно Катамадзе увечері в Києві презентує свій альбом «Red», що означає червоний. Вона не знімає кліпів, імпровізує на концертах, а ще співає не словами, а почуттями. З піснями новими і старими вийде на сцену сьогодні і Андрій Кузьменко, відомий як Кузьма. Нарешті літо, я вже хочу на море, мені постійно навіть стіни говорять. Заспіває він о двадцять другій годині і після цього разом з хлопцями з чистою душею сяде в автівку і гайда на відпочинок.
Падай, падай, без пам'яті падай, Все, що було, лишилось позаду.
А поставити тижневу крапку раджу вам на концерті гурту «Green Grey». Хлопці гратимуть повним складом свою нещодавню програму «вісімнадцять років. Тепер нам можна все». Драйв, який поєднується із якісними гітарними партіями. Фінал п'ятниці обов'язково має бути яскравим.
И встретить пару самых ярких глаз на всей земле. Она как рай и грациозна, словно лань, снимает мыслью о себе все тени пасмурно.